Автомобіль для бізнесменів, для криптовалютчиків, для людей, які займаються металом, або просто для людей, у яких є смак. Як би там не було, сьогодні у нас Audi A шість дві тисячі шістнадцятого року на повному приводі Quattro, на двадцятих колесах, в максимальнішій сумасшедшій комплектації. Ідемо дивитися.
Hundred bad habits, number one is addiction. If I die, suicide, you can blame my prescriptions. I'm not alive, ostracized, that's what God is my witness. I'll stab a motherfucker till he's no longer living. Demons speak different tongue when you're high off the drugs. Take a sip, pop a pill, getting high while I'm buzzed. Cut my wrist, but I'm good, I just like seeing blood. If I die, then I'm fine, I was just having fun.
Салон Audi ти ніколи в житті не спутаєш ні з яким другим салоном. Тут є певна своя харизма, певний свій шарм. Якщо розповідати вам за комплектацію, то тут я просто скажу, що є все, що ви тільки могли собі представити, ще й додатково встановлений CarPlay. Ззаді у нас сидіти не менш комфортніше, ніж спереді. Надзвичайно зручна посадка, надзвичайно зручний підлокітник, виповнений качественно, з підстаканниками. Музика Bose, їдеш просто і кайфуєш. Тож, якщо ти хочеш отримувати емоції від вождіння, а не просто купити собі засіб для пересування, то ця Audi – це дійсно саме те, що тобі потрібно. Приїжджай в компанію Auto Pride, присядь в цю машину хоч один раз, і я тобі гарантую, що вже просто так ти з неї не вилізеш. Ми тебе чекаємо.